Привіт, друзі! Зараз у нас, е, господи, вже кінець майже е, кого? Серпня? <laughs> Ага, жартую. Кінець січня. І саме час, немає світла, що робить? Чуємо гуде генератор. Я вирішив зробити обрізку рослин. Ні, не хвойних, поки що рано, не хочу. А от в тій чи іншій мірі у нас у кожного є перстач або лапчатка, що називають цей кущ, чагарник, кущик. Ось, бачите, таке от весною, зимою буде. О, тут, бачите, десь там поламалося. Перстач його називають ще курильський чай, тому що дійсно його заварюють, я сам пив, він досить непоганий, цікавий такий. Ну, звісно, це не, це не камелія чайна, але <clears throat> теж непогано. Це в мене е, перстач називається Golden Finger. Дуже великі квіти жовті, але бачимо, що тут і сніг поламався на світі, і взагалі отаке залишати не можна ніколи в житті, його треба стригти. Ну, звісно, можна полінуватися і е, та, хай буде, але повірте, це нічого хорошого в цьому немає. Дивимося, відразу визначаємо, що є. Е, які напрями роботи. Треба повністю зрізати весь цей чагарник, е, кудлу цю всю, оце все, що тоненьке. Ось тут у нас, бачите, вже бачимо, що поламав сніг. Однозначно. Тож беремо садові ножиці, секатор і ось так уже починаємо рости. Оп, <laughs> ви тут. Так, ну дивимося, що ми зразу ріжемо ось так, сто відсотків. Не боїмося. Рослина спить і нічого страшного немає. Е, досить коротко, тому що перстач рослина, яка потребує е, такої сильної обрізки, тому що може бути таке, що думаєш, о, блін, нарізав собі, а воно гад, таке потім не цвіло. Зацвіте, буде класне, тому що чагарник, все, що чагарник, все має бути стрижене. Окрім, звісно, напевно, чагарникових якихось сосен, хоча хто його знає. Є ж там у нас різні, тому що і хвойні, і що хочеш. Дивимося так. Ну, от відгрібаємо все, що не потрібно. Оце все, що внизу, теж стрижемо, тому що з нього толку не буде. Ні, ні, ні квітів, е, ні толкового нічого немає. Тобто обрізку я а, роблю два етапи. Спочатку чисто така от технічна обрізка. Дивимося, що не подобається. Ну, ось так просто. В кого є садові ножиці такі, що там схожі на звичайні, то можна різати і так. В принципі, формуємо. Взагалі має бути так, щоб рослина мала себе, екологія рослин, тобто, щоб ніхто нікому не заважав. Бачите, тут у мене росте дейція, кандидісіма, то Ось так. Вирізаємо все, що старе. Взагалі я скажу, що я на вашому місці не тримав би гілки, які більше трьох років на чагарниках, тому що е, старіння відбувається дуже швидко в чагарничка. От, е, але в кожного чагарника своя, е, своя історія, тому що деякі, наприклад, пухироплідники люблю, щоб вони цвіли, тому я їх ріжу після цвітіння. Е, перстачі їм краще влаштувати теж дві, дві серії е, чистки, тому що одна це сто відсотків треба е, весною або теплою зимою, так? Доки, тобто, е, доки рослина ще спить. Ось. І вже потім будемо влітку, після того, як вона відцвіла. Так, ну от дивимося, що більш-менш нас вже ми... Шеріл, привіт. Шеруня. Так, ну от відгрібаємо, дивимося, ага, що у нас тут? Ось тут у нас ще мені не подобається. Давайте його далі доріжемо. Тобто це не вища математика. Тут особливо розуму не треба, просто що розумію, що більше зріже, більше наросте. Але теж не можна зрізати надто багато, тому що якщо ви зріжете аж під корінь, рослина, скоріше всього, не буде цвісти взагалі у вас в цьому році. Ну, може там бути таке щось більш-менш. Тому що вона думає, великий стрес, коли цвісти, тут таке робиться, ще квіток не вистачало мені. Ну, дивимося, більш-менш. Ось так. Ще раз скажу те, що нічого не страшного, якщо будете різати там, підрізали, пішли, ага, треба ще, ще, ще. Тобто зрізали перший, перший етап. Ну ось, плюс-мінус. Потім чекайте, що буде в другий етап. Другий етап — це ти відходиш, дивишся, ага. Ну, більш-менш. Зараз я вам скажу, чесно кажучи, ви, напевне, дуже гарно бачите, але в неї гарний колір. Такий самі стовбурці дуже схожі на похироплідник. Всі ж туди, коротше, всі свої. Коротше, ось так. Е- порізали, порізали. Це у нас був Golden Finger. Ну, ось такий чагарничок. Ходімо, я вам покажу зараз. У мене ще є е, Glamour Girl, по-моєму, десь так. У них небагато, знаєте, тому що вони, ну, прикольні, але щоб так закохатися, то ні. Так, у нас тут ось кріт порів, як завжди. Бачите, вже зробив яку хрінь. Тут теж, бачите, вони все відцвіли. Теж починаємо вирізати. Чистимо. Ну, бачите, ці гілки, вони ще не цвіли. Їх можна залишити, тому що вони ще будуть цвісти. Тобто можемо не так кардинально, просто можемо пройтися ось так зовсім трошки зверху крони, тому що цей чагарник, він, цей сорт, він невисокий росте абсолютно, тому Йому можна зробити ось такі ось. Все рівно він зацвітає вже аж влітку, коли вже спекотно, тому він наросте ще. М-м, гарне питання, напевно, чи стоїть залишити ось цю гілку центральну? Я залишу, тому що ще ні. А, бачите, ось там розпанахалась, тому... I'm sorry, мама. Ну, нічого такого страшного, в принципі, не трапилося. Все, що внизу тоненьке, тому що це тільки баласт. Нічого такого цікавого з нього не буде. Прибираємо все, що, все, що в нас е, нам не подобається. Ось так. Ну, звісно, хочу вкоротити віку трохи цієї гілки. І тут трошки вернемося поверху, щоб рослина не думала, що все життя так добре, як вона думає собі. Так. Ось. І ми таке, що все старе вирізаємо, залишаємо все нове. Так, у нас в цьому році багато перепілок какають, тому будуть азотні добрива, наросте. Так, ну, знову ж таки, якщо ви прихильник красивої форми декоративної, щоб була якась там сфера чи ще щось таке, то, звісно, стрижіть, як вам хочеться. Я просто хочу, щоб вона цвіла, а, в мене гарно, і мала якісь, хоч якісь сили для того, щоб, щоб ще рости. Так, ну от більш-менш дивимося таке. Ось так. Тому, друзі, вперед беремо сікатор і ріжемо ваші е, перстачі. Тому що я ж кажу, що час весною, боже, що буде робитися? Розсада, перерозсада, черенкування, там, господи. Отака голова буде. І яка, який там перстач, який там обрізка. Тому от зараз нема світла, прибирайте в будинках, якщо нема в кого саду. Займайтеся якимось своїми справами, тому що людина така істота, яка завжди здатна адаптуватися до всіх умов, які існують. Тому гарної вам адаптації. Па-па.